Hola, ¿qué tal amigos? Всіх вітаю! Мене звати Тім, і ми продовжуємо з вами уроки іспанської мови. І сьогодні говоримо про неправильні дієслова, а саме про дієслова у теперішньому часі, які завершуються на закінчення -uir. Los verbos que terminan en uir. І давайте розберемо дієслово huir. Huir – це втікати. Значить, коли ми його відмінюємо, з'являється у нас Y в корені. Дивимося. Yo huyo – я втікаю. Tú huyes – ти втікаєш. Él, ella, usted huye – він, вона, ви, сеньор, уважно втікаєте. Nosotros, nosotras huimos – ми втікаємо. Vosotras, vosotras huís – ви втікаєте. Ellos, ellas, ustedes huyen – вони, чоловічий рід втікають, жіночий рід втікають, і, втікають, і ви, сеньори, втікаєте. Huyen. Huyo, huyes, huye, huimos, huís, huyen. Ось так відмінюється ця група дієслів. До цієї групи відносяться дієслова, такі як construir – будувати, sustituir – заміняти, incluir – включати, включати в себе, тобто atribuir – відносити або пояснювати. Якщо хочете, можете записати у коментарях, як відмінюється кожне з цих дієслів. І давайте розберемо кілька прикладів. Construimos una casa. Ми будуємо один будинок. Jorge huye del trabajo. Хорхе втікає з роботи. El texto incluye palabras en alemán. Текст включає, incluye palabras, слова en alemán. Atribuyo el clima lluvioso, lluvioso a los cambios de estación de este año. Я відношу дощовий, дощовий клімат до зміни пори року цього року. Atribuyo el clima lluvioso a los cambios de estación de este año. El entrenador sustituye al futbolista. Тренер міняє футболіста. El entrenador sustituye al futbolista. Давайте тепер запишіть для себе цю вправу, зробіть паузу на відео. І, як завжди, правильні відповіді ви знайдете у першому коментарі. На цьому все. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої лайки, підписуйтеся на канал і до зустрічі у нових відео. Hasta luego!